Доброго дня, малята! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав у гості. Пам'ятаєте ляльку Машу? Маша з подружками зібралася на день народження, але в неї немає платтячка. Давайте разом з вами намалюємо їй платтячко. Для цього нам потрібно аркуш білого паперу, на якому я заздалегідь намалювала контур нашого платтячка, фарба червоного кольору і вушні палички. Нам потрібно буде 7 штук, які я зв'язала в пучечок. Беремо наші палички, макаємо у фарбу і ставимо ось такі відбитки. Ось таке гарне платтячко у нас з вами вийшло. Чекаю на ваші роботи.